Війну і дарував мир Україні і спокій. Но також я хочу нагадати і сказати вам радісну звістку, яка починається з жахливої новини. А це те, що люди є грішні, а Бог є святий і справедливий. І прийде той день, коли Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина перед Богом не оправдається. Ніякі добрі справи чи великі гроші не допоможуть. Но Бог любить людей. І радісна новина в тому, що Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа, тому що Він полюбив нас. Для того, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Ісус Христос поніс покарання за людей для того, щоб кожен, хто покається і увірує в Нього, Бог його простить і дарує життя вічне. Ісус Христос – єдиний шлях на небеса. І все те, що зараз відбувається по всьому світові, Ісус Христос про це попереджав. Багато людей жахаються, не розуміють, що відбувається, тому що не читають Святе Писання. Ісус Христос сказав: «Як почуєте ви відлуння близьких боїв та дізнаєтеся про віддалені битви, не лякайтеся. Це неодмінно має статися, але це ще не кінець. Народ повстане проти народу, а царство проти царства. Прийде голод, і землетруси траплятимуться в різних кінцях світу. Та все це буде лише початком мук і страждань. То лише перші перейми на зразок тих, що жінка має під час пологів». Все, що відбувається в світі, Слово Боже вже про це було написано багато століть тому. Для того, щоб увірити в Ісуса Христа, людині потрібно почути добру новину або читати Святе Письмо, в якому про це написано. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Нам кожному є за що просити в Бога прощення. Хіба є з вас хоч одна людина, яка не говорила неправду, яка ніколи не відчувала гніву чи заздрості? Хіба є така людина, яка не бажала помститися? І все це є гріх. Но якщо людина щиро покається в своїх гріхах і увірує в Ісуса Христа, Бог їй дарує прощення гріхів і життя вічне. Читайте Святе Письмо, покайтеся в своїх гріхах і увіруйте в Ісуса Христа, і будете спасені. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться також за Україну, щоб Бог зупинив війну, прогнав ворога з нашої держави і дарував нам мир.
Господи Боже, благослови цих всіх людей, всіх, хто продає, хто купляє, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, відверни ворога від України, зупини цю війну, помилуй і спаси нас. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного вам дня! Нехай береже вас Господь. Будьте благословені.
Слава Богу.
Заверш, будь ласка.